Є в наявності Okatsune 103, Saboten, Chikamasa і теж Saboten. Чотири японські секатори. Ну, спробуємо, як вони ріжуть. Так, це Okatsune 103. Ріже легко, чисто. Так, Saboten. Ріже трошки гірше. Теж легко, але якість. Так, от Chikamasa. Chikamasa навіть легше ріже, ніж Okatsune 103. От Saboten. Ну, дуже схожий. Так, візьмемо потовще деревину. Тут саме плюс. От, Okatsune 103. О, клацає сильно. Так, Saboten. Ну, це навіть легше, чим Okatsune іде Chikamasa. Ну, тут навіть невідчутно різ ще чистіший. Саме чистий це Chikamasa різ. Saboten теж легко. Ну, зараз ще раз спробуємо декілька різів зробити. Раз. Бачите, он є вже. Тут чисто, по вузлах. От. І спробуємо Chikamasa. Ні, ну Chikamasa м'якше, м'якше ріже, значно м'якше. М'якіше йде. Так, ще раз Okatsune. Ну, він теж непогано. Так, спробуємо тоненьку шайбочку таку. Так. Так, ріже нормально. Так, Chikamasa. Ну, це маленька Chikamasa. Більше буде різати легше. Ні, Chikamasa ні, краще ріже. Chikamasa 100% відсотків краще ріже. Так, ну ще раз Saboten. От, він артефакти лишає, ну ріже він. Ну, вони ті юзані, цей новий. Так, і такий ще Saboten, ще разочок. Ні, ну це теж дуже класно ріже. Ну, нагадую, це всі японські секатори. Okatsune 103, Saboten, який схожий на Okatsune, але він хромований, нержавіше. Це у нас Chikamasa і це Saboten. Chikamasa ріже краще за все.